Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Golf 5. Будемо промивати систему охолодження. Заглянемо в бачок, мутна жижа якогось непонятного вже кольору. Бачок грязний, пічка не працює. Провіряли перед цим, приїжджав чоловік до нас, ми робили заміри на вулиці 32-33 градуси видає радіатор пічки. Зовсім мало, потребує уваги система охолодження. Зараз ми її повністю промиємо, також окремо промиємо радіатор пічки. Поїхали. Спочатку під'єднались до самого мотора в малий круг, відкинули передній радіатор, включимо, поглянемо. Є на перший погляд є трохи бруду, будемо мити. Поглянемо, в якому стані бачок. Це перший індикатор стану системи охолодження – бачок. Дивишся на бачок і розумієш, що у тебе з системою охолодження. Одним словом можна виразитись, але не буду говорити. <laughs> Дуже-дуже брудний. Попробуємо його відмити. Перевірили роботу термостата, спрацював на 83 градусах. Ну, це на апараті, може в машині трошки більше. Відкрився в одну і другу сторону. Тепер можемо приміняти реверс. Чистимо, але зазвичай в самому блоку двигуна бруду, як завжди, мінімум. Маленький, що то там он є під стіночкою, але він весь в основному в радіаторі пічки та передньому радіаторі. І бачок, налипає бачок, весь закоксовується. Поки миємо мотор, 91 градус зараз система, прогрітий повністю мотор. І ми бачимо, видає радіатор пічки на лице, хай стоїть, середня скорость вентилятора 34 градуси. Ну, тобто, взагалі зовсім немає тепла.
Будемо підключатись окремо до радіатора пічки, дивитись. Підключились до радіатора пічки, почистили фільтра, подаємо. Погляньте, зараз буде цікаво. О, є бруд, він у нас тут увесь в радіаторі пічки. Зараз більше. Ой-ой-ой. Дуже брудний радіатор пічки. Судя по конекторам, як ми їх довго знімали, то ні разу ця машина не проходила чистку радіатора пічки. Туди ніхто не лазив. І от ми маємо такий результат. Будемо мити, поглянемо, який дасть результат на автомобілі. Погляньте, скільки бруду в радіаторі пічки. Зараз очистимо фільтр. Просто купа. Відмили бачок. Ну, не супер новий, але проти того, що було, дуже гарно. Чистенький, супер. Завершили ми всі роботи по цій машині, промили радіатор пічки, все нормально валить. Мотор все чітко. Бачок видно, який колір антифриза. Все вийшло гарно. Нагадую вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Звертайтесь, промиємо ваш автомобіль. Дякую за увагу. До зустрічі.